Чуєш, а хто за кермом?
Ти.
У мене нема тут друзів. <laughs>
О,
Та ладно, іди сюди. Поїхали.
я майже вбив себе. Де ти?
Хуйня.
Ого, ти кабан. Ой, та бля, <laughs> о, я бачу кнопку нажати Є, я натискаю на Є. Все, неси мене в машину, заїбав.
Я тобі змія, а ну давай.
Не надо, не надо, тільки не жертва. <laughs> Не надо.
Так вона не хоче тебе.
Ай!
А, так вона мене вбила.
І мене.
<laughs>
<laughs> Нахуя ти це зробив? Понк. <laughs> Об голову такий понк. Блять, блять, у нас стінка.
Блядь. А почему? А, в нас все відпало. А що таке? А, так нас. А чо?
У нас криша відвалилась.
Так в нас щось б'є, блядь, там ведмідь. Бля, ми котимося нахуй в прірву, <laughs> блядь.
Так, ну я нахуярився трошки.
А я зараз.
Ого.
А я все пиво також дістав і хотів все випити.
Та ну не надо.
А чо?
Ну, я теж хочу. Похуй, поїхали. <laughs> Що ти тут робиш? <laughs> Падло. Стоїть втихаря, смокче пиво, блядь. Чому ми зупинились? Ой, а я на вулиці, зачекай.
Я не знаю, що воно так робить. А тут тип розказує щось.
А я ще злий якийсь.
А ви, я, зайди сюди.
<laughs>
Бля, проїбав все.
Сука.
Welcome to Absolute Calm with Austin, where I teach you how to achieve absolute calm.
О.
<laughs>
<laughs> Типа так по-дебільному стоїш.
Диви. Бидло. Я пиво напився і пиздиться. Блять, відпусти, відпусти, я сейчас бірспрей візьму, сука, я залью тебе, тварь.
Та сука, заїбала ця кнопка.
Блядь, залью тебе нахуй. Блядь.
Та ну ні.
<laughs> Я не могу поесть.
Дерево, дерево, ти в дерево.
Та я, блядь.
Справа, праворуч.
Та я знаю, я ж не можу одразу назад поїхати, бро.
Дерево, дерево, дивись, дерево справа.
А, так все, пізда.
Лебідку, лебідку, ходімо за лебідку.
А, ні, не пізда.
Бля, я пішов за лебідкою.
Я не
Чи не треба вже?
Вона... Бля, та мені б знати, що там відбувається взагалі. Сука.
Ну, треба назад, треба назад ще. І врулюй, типу, отуди.
Та я не можу вирулити, розумієш? А позаду мене там прірва чи що?
А. Так, трошки є. Ну, в тебе дерево, ти, скоріш за все, в дерево впхаєшся. Нормально. <clears throat> Все, ти в дерево впав. Хапся, сход вже.
Блядь. Так я, блядь, не можу їхати нахуй. <laughs> Криша відпала, так?
Так. А ну, давай зараз лебідкою спробуй.
Та я пив, я чуть не просто не виплюнув, це я так тримався.
Оп, а ну, а як лебідкою користуватися?
Так, дивимось, що?
Тю, а як їй користуватися?
А, так тут взагалі ще пізда.
Ну так. І що, а як підтягуватись?
Так а зачем? І що ти будеш робити?
Ну, щоб вона підтягнула, як лебідка працює?
Ну як?
Вона тягне.
Так і куди? Ну так диви, куди морда отуди буде дивитися в прірву, як я буду.
Ну так, вона сраку витягне, і ти розвернешся, щоб воно от сюди виїхало, поняв?
Ні, ні, вона, ні, вона, ти що гониш?
Ну давай.
Так дивися, то сракою поверне от сюди, от сюди аж.
Ну все, я за тебе зачепив, обирай, куди треба.
Треба перед, от сюди, от, чіпляти, от сюди. Блять.
Що ти?
<laughs>
Антидот є, тут антидот є.
О, бля, крюк великий, їбать в мене крюк, диви.
І адреналін, тут є адреналін, диви, а я в тебе його кидав.
Бля, який, блядь, диви.
Візьми ще адреналінчик, щоб мене підняти.
Та ля сюди, блядь.
Єбать, який! Візьми адреналінчик.
Ти чо? Ебать ти гандон. База, це база.
А от цю штуку можна?
Яку? Чо? Що? Давай, я не знаю.
<laughs>
<laughs> Вона, о, можна, бля, я не знаю, навіщо вона?
Давай ще.
Віч пул.
На, ще. Лови.
А я тут нікуди.
Лови.
Та тут нікуди.
Лови.
Тут нікуди.
<laughs>
<laughs> А навіщо нам тут два оці колишки, які можна отак встромити отут, от, щоб зробити.
Я...
Ну ти підар.
Сімба! Так, а ти бачиш? Ну, я от вниз дивлюсь, ти бачиш вниз?
Угу.
І що там?
Я закурю, я нервничаю. І де ти? А де ти?
Я лжу, курю.
<coughs> А де ти?
Я от.
<laughs> Де ти? Я не розумію, ні, а, я так. Як працює лебідка, блядь, ця?
Лебіга.
Як вона працює? Вона повинна тягнути, вона повинна тягнути. Це вона з мотором.
Угу.
Ну, інакше, з який толк в неї?
Угу.
Ну, сука. <laughs>
А ти можеш її назад, типу, як на тросі, знаєш? Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені.
О, я себе підтягую.
<laughs>
О, колишок.
Бля.
Дай мені колишок. <laughs> Смотри, я літаю. Уї. Кльово. Привіт. Давай камінь, ножиці, бумага.
Стой, стой, стой.
Давай. Раз.
Я просто тобі відручу.
Раз.
Ти так не сказав, блядь.
Я сказав, що ти поміж дерев, і це означає, що...
Чорт. Чорт. Подивись сюди, подивись сюди, мудак, подивись, подивись.
Все, я спрятав пульт, поняв, щоб ти, блядь, ніколи його не знайшов.
А дай пульт. Пульт віддай.
Ні.
А я побачив, коли ти його спрятав. <laughs>
Ні. А, тут можна ревайвити друзів, поняв?
Угу.
<laughs> Дуже цікаво.
<chuckles> У мене нема тут друзів. <laughs>
О,
Та ладно, іди сюди. Поїхали.
я майже вбив себе.
Так, а сюди, оп. Я помогу. Я помогу, я помогу.
Не надо.
Ну, ты маленький.
Закинь мене, заїбав, закинь мене.
Так я так и хочу, блядь.
А, ну чого ти кричиш, їбаний рот, я що їбу, що ти там хочеш, може ти мене трахнути хочеш.
Як я сказал,
Піймав.
рубрика експериментах. Єбать, та ти йди нахуй.
Боляче?
А взагалі я не знаю, ну. Ну, у мене. Ні, чи трошки ти мене, блядь, кабіну ламаєш, ну <laughs> треба.
По зубам.
Блядь.
Куди? О, не. Сука, підарас. Ти так близько. Пиво, блядь. Не. Рахтуємо їбальники. Що вони такі слабенькі? Це надовго. Проще тебе викинуть. А де ти? О. <laughs> А що? Диви колесо.
У, сука, так, блядь, як ти це робиш, мудак, а, я понял. Можешь не тыкать вообще? Вот не тыкай вообще? Диви.
Давай.
Стой, стой. Дивись на мене, дивись на мене.
Давай. Вони мені в рот пхають. А тобі в рот пхаються?
Да.
<laughs>
<laughs> Ого!
Де пульт тепер?
Проебал пульт, найс.
Пиздуй вже в машину.
Бля. Ну не надо. О.
Сука, даун.
Бля. А я не знаю, як Ну як я не знаю, як запригнути.
Сука, дотик. Все, поїхали. Тягнути скажеш коли. Зараз? Зараз тягнути?
Вже. Бля, фу. А що кнопка Ctrl робить, я не розумію.
Контрол, а вона отак, оп, бачиш?
А ну на секунду, на секунду відпусти, на секунду відпусти, на секунду.
Щас, щас, щас я відпущу, щас я відпущу.
Та ні, ну тут відпусти на секунду.
Щас, щас, щас. Секунду, і я
Та блядь, ну я тобі покажу хуйню, ну блядь, відпусти на секунду.
Оп. А ну показуй, показуй.
Стій, стій, стій. Стій. Щас.
<laughs> Сука. Ні.
І стій, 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 це вже <laughs> приколом не забудь. <laughs> Ой, я розбився.
Поїхали, заїбав. Сука.
Чуєш, а хто за кермом?
Ти.